Товариство вінничан у Києві діє уже впродовж кількох років. Його створили люди, які сьогодні мешкають у столиці. Але й нині вони не забувають про рідний край, постійно намагаються допомагати в усьому. В День Європи керівництво облдержадміністрації підписало угоду з товариством вінничан у Києві задля зміцнення державності України. Сторони офіційно зобов'язались зберігати та примножити традиції народу, оберігати історико-культурну спадщину нашого краю, покращувати економічний стан, налагоджувати контакти між вінничанами та тими, хто зараз проживає поза межами нашої області.
Ні для кого немає секретами, що між регіонами існує серйозна конкуренція за любі гроші, які, власне, тільки є. Тому, з огляду на це, ми розраховуємо на допомогу по найбільш важливим проектам з підтримки в сфері соціально-культурного. Це і будівництво хірургічного відділення лікарні Пірогова, це і завершення будівництва шкіл, це різноманітні напрямки, пов'язані з тим, щоб позиціонувати Вінницю як центр Подільського регіону.
Я не буду зараз перераховувати ті благі справи, які ми зробили, а вони стосуються і культурологічної, і, я би сказав, мистецтвознавської сфери, і соціально-економічної сфери, і таке інше. Але ми на нинішньому етапі дійшли до того, що має бути якісне посилення нашої допомоги, нашої підтримки нашого краю, наших земляків. І от сьогодні на засіданні розширеної ради нашого товариства я планую в своєму виступі говорити про те, що ми маємо більше найближчим часом приділити уваги якраз такому сфер, такій сфері нашої роботи, як інвестування, інвестування фінансів.
Ми вийшли зараз на той шлях, щоб заключити договір з обласною адміністрацією, з обласною радою, з тим, щоб співпрацювати. Ми допомагали їм, вони допомагали нам. Ну, головне, зрозуміло, ми розраховуємо на те, що ми будемо допомагати Вінниччині.
Товариство вінничан у Києві постійно допомагає своїм землякам. Так, зокрема, було облаштовано перинатальний центр у Вінниці. Завдяки сучасному обладнанню малюки вагою від п'ятисот грамів отримують шанс на життя. Крім того, наразі розробляється проект щодо створення детальної географічної карти нашої області. Вона буде в електронному варіанті, тож доступною усім користувачам інтернету. Є також у членів товариства і цікаві напрацювання в галузях освіти, науки, культури, спорту та мистецтва.
Ми вважаємо, що люди, які сьогодні мають прописку Києва, мають не забувати Вінниччину з одної сторони, і з іншої сторони, це ми маємо продовжувати втягувати інвестиції чи вкладати гроші в Вінниччину, тому що ми родилися тут і ми маємо про це думати.
Ми не тільки формально створені, а ми сьогодні є активною громадською організацією, яка надзвичайно серйозно, ефективно працює по всіх напрямках без виключення. І головне надбання – це те, що ми створили за галузевим напрямком комісії, об'єднали тих людей, які переймаються одні наукою, другі освітою, медициною, е, бізнесом.
Це товариство по інтересам. Тобто ми, вінничани, зібрались в Києві для того, щоб менше було ностальгії по рідній землі. І тому ми зустрічаємося обмінятися якимись думками, підтримати один одного, надати певну допомогу.
Товариство вінничан у Києві нараховує майже триста членів. У кожного з них є свій обсяг завдань щодо допомоги своїм землякам. У найближчих планах колишні вінничани планують взяти участь у пироговських читаннях, що присвячуватимуться двохсотріччю з дня народження Миколи Пирогова.